Кароль Навроцький подав законопроєкт до Сейму, що в Польщі видовжать
Легальне перебування до десяти років на основі постійного перебування для того, щоб отримати польське громадянство. А тепер хочу вас, друзі, українці, які живуть в Польщі, розчарувати, якщо ви плануєте переїхати в іншу країну, бо в Польщі вас не люблять і тут довго треба буде чекати на легалізацію. І податки такі високі, я не знаю, що треба буде зробити для того, щоб тут залишитися. Тому я буду сьогодні розвалювати систему вашого мислення і мислення тих людей, які в інтернеті розказують інформацію, яка вкупі не в'яжеться. Але перед цим хочу вас запросити на одну подію. Жешув! Вперше в історії Gremi Борщ Fest мчить до вас. І дев'ятнадцятого жовтня я запрошую вас відвідати Millenium Hall, там сквер є, де завжди льодова арена, там буде проходити Gremi Борщ Fest. І ви відчуєте смак української музики, смак українського борщу, вареників, хот-догів, чебуреків і багато інших забав для ваших дітей. Вперше в історії ми мчимося до Жешова. І всі українці, які з Кракова, з Жешова, з Любліна, з Тарнова, я запрошую вас відвідати цей фестиваль. Ринайте в опис, там ви знайдете деталі. А якщо ви хочете долучитися до нашої команди, то я запрошую вас, станьте волонтерами, заповнивши анкету в описі під це відео. Ну а все решта вже побачимось на фестивалі. А тепер подивимося, чи в Польщі ми в лайні, чи в інших країнах таке ж саме лайно на запах. Австрія десять років, можливо шість років за виняткову інтеграцію, Бельгія п'ять років, Болгарія п'ять років, Хорватія вісім років, Кіпр сім років, Чехія фактично десять, а з них п'ять років на, як постійний резидент. Естонія п'ять років, Данія дев'ять років, Фінляндія п'ять або ж сім кумулятивно, Франція п'ять років, Німеччина п'ять років, Греція сім років, Угорщина вісім років, Ірландія п'ять років, Італія десять років, Латвія п'ять років, Литва десять років, Люксембург п'ять років, Мальта п'ять років, Нідерланди п'ять років, Польща зазвичай десять років легального проживання для подачі, але є окремі шляхи через П М П, так, і так далі. Румунія вісім років, Словаччина вісім років, Словенія десять років, Іспанія десять років, Швеція п'ять років, Норвегія вісім років, Ісландія сім років, Ліхтенштейн до тридцяти років, Швейцарія десять років, Велика Британія п'ять років. І хочу зазначити, що ці терміни, вони відрізняються в кожній країні. Проте не забувайте про те, що існують ще податки, дуже важлива складова. І у мене питання до вас. Як ви гадаєте, на якому місці знаходиться Польща? Чому взагалі Польща хоче так довго зробити, чекати на громадянство? Тому що я в цьому списку теж, і якщо Ми бачимо про те, що президент Польщі Кароль Навроцький так швидко подав цей законопроєкт одразу після того, як він підписав уставу про те, щоб тимчасовий захист продовжити. Мені здається, що цей законопроєкт стане реальністю. Чи видовжать до десяти років, я цього не знаю. Зараз три треба перебувати на основі резидентства чи постійного сталого побиту, щоб податися на громадянство. А цей термін хочуть видовжити, бо багато хто путає ці терміни. Ну і хтось думає, що просто в загальному треба прожити десять років для того, щоб податися на громадянство. Ні, дорогі друзі, так не буде. Чому так роблять? Для того, щоб я вже вчора пояснював. До речі, друзі, дякую всім тим, хто написав за мою зачіску. Я своєму перукарю передав ваші побажання. Ну, а в загальному я вас люблю і дякую за, за ваші теплі підтримки. Ну і звісно ж, напишіть, будь ласка, з якого міста ви в Польщі дивитесь мене, а можливо не з Польщі, також напишіть. А ми їдемо далі. Давайте, знаєте, що подумаємо? Які ж податки і на якому місці тут Польща? Я тут собі вже підготував все, що не лише в Польщі крутять гайки, в інших країнах така ж сама ситуація. Просто ми маємо контент, пов'язаний з Польщею, і не дивимося інший контент, поки туди не переїдемо. Але для того, щоб спланувати свої видатки і нерви, вам треба подивитися відео Сергія Пеха. Підпишіться, до речі, поставте вподобайку. Ну тож, давайте тако подивимося. Фу, найлегші податкові режими – це Болгарія, Румунія, Угорщина – десять п'ятнадцять. Середні податки – Польща, Чехія, Словаччина – двадцять тридцять два відсотки. Це в середньому. Ну і високі податки, як ви думаєте? Туди, куди вас найбільше запрошують. Скандинавія, Франція, Німеччина, Італія та Іспанія. <gasps> Переїжджайте в Іспанію, там так класно буде жити. А знаєте, хто вас туди запрошує? Та ті, хто там і живе, для того, щоб на вас заробити, туди вони вас і запрошують. Чи запрошував я хоча б раз когось до Польщі приїхати жити? Ні. Тому що ви, дорогі люди, повинні самостійно обрати, де ви хочете жити. Не прислухатися до тих всіх людей, які вам кажуть, де ви хочете жити. Ви жити можете будь-де. Тільки ви повинні спланувати, де високі податки, чи ви знайдете там роботу, чи ви знайдете там житло, чи ви зможете комунікувати з людьми, чи можете в майбутньому отримати громадянство. Для того, щоб в майбутньому мати право голосу. І так, знаєте, можна роботу поміняти. Я працював і на будові, і офіціантом, і прибирав туалети. Я все робив в цьому житті. І де я зараз? От вам сижу, розказую. Чи жалію я про щось? Ні. І якщо мене хтось критикує, це не означає, що я сам про себе так думаю. Люди іноді рекомендують нам зробити те, чого б самі хотіли, або ж для того, щоб на нас заробити. Моя рекомендація для вас, українців в Польщі, є лише одна. Чим раніше ви легалізуєтеся, тим буде простіше для вас. От у мене цих вісім років, що я перебуваю в Польщі, пролетіли, ну слухайте, як от один крок зробив і все, цих років немає, їх не повернути. Так, чи було мені важко на початку, коли я подавався на карту побиту? Однозначно так, тому що грошей мене не вистачало на податки, а роботодавець не хотів платити. Ну, роботодавцем в даному випадку був я, і для того, щоб собі більше залишити, я знову ж таки, менше платив податків. Так на спулці це працює. Хто був в бізнесі, цей, той прекрасно зрозуміє, що в спулці ніколи немає грошей. Та в кожного бізнесмена немає грошей, тому що вони завжди заморожені, вони породжують нові гроші. Тобто в бізнесі працює так, що гроші породжують гроші. А якщо ти їх виймаєш і тратиш, то ти ніколи так не заробиш. Таке буває. Я через це теж пройшов. Ну, я маю на увазі через трати. Отож, друзі, чи приймуть в Сеймі цей законопроєкт і підпишуть, я вас буду інформувати. Хочу ще раз вас попередити, що посилення легалізації і контроль над цим буде збільшуватися. Для чого? Для того, щоб українці не мали права голосу в Польщі. Тому що я вчора сказав, такі як я, дійдуть до влади, ну і ви розумієте, що буде. Ми будемо за українців топити до останнього. Я ж вас люблю, і ви мене також поважаєте. Тому я сподіваюся на вашу максимальну підтримку поширення цього відео, тому що воно повинно долетіти до кожного українця, який навіть планує переїхати до Польщі, або ж планує переїхати за її межі. Польща не така погана країна. Так, через ксенофобію ми, українці, страждаємо. Але повірте мені, навіть та вода, яку я вам сьогодні передав, сподіваюсь, вона вам допоможе. І, звісно ж, що я можу вам ще сказати? В Малопольському воєводстві команда Starmak Documents допоможе вам легалізуватися. Контакти ви знайдете в описі під цим відео. І долучайтесь до мого інстаграму, там я все коротко передаю, але в Ютубі набагато краще, тому що тут я розжовую, а в інстаграмі тільки повідомляю. І не відписую на коментарі, а тут відписую. Тому напишіть, з якого міста, я чекаю.